Добрий день.
Розкажіть про сам медовий ярмарок, що там буде і яка буде програма?
Ну, хотілося б зазначити, що ми відновлюємо за ініціативи Хмельницької міської ради проведення ярмаркових заходів, а саме проведення медового ярмарку. В цьому році ми постаралися наповнити учасниками по максимуму, скільки було сил, оголосили для цього відповідну реєстраційну форму, всі бажаючі могли зареєструватися. На даний час у нас передбачається близько 50 учасників, це ті, хто безпосередньо будуть мати медову продукцію, а також ми долучили до цього ярмарку крафтових виробників і людей, які виробляють щось власними руками, тобто так звана handmade продукція, тобто це різноманітні вироби, вишивки, ікони, великий асортимент продукції передбачається на цьому ярмарку, тому ми з радістю запрошуємо всіх хмельничан завтра до нас завітати з 11 години, почне працювати наш ярмарок.
Куди відправлять гроші, які зберуть на ярмарку?
Ми спільно з волонтерами Поділля, точніше за нашою рекомендацією, просили їх долучитися до цього ярмарку. Вони, відповідно, розгорнуть намет волонтерів Поділля, там буде розташована скринька, і на волонтерські кошти, відповідно, вони спрямують на ті потреби, нагальні потреби, які вони вважають за потрібне, вони більш в цьому ракурсі працюють, можливо, будуть закуплені, буде проведено збір на закупівлю дронів, який вже триває, а можливо, це будуть направлені кошти на лікування чи на інші потреби українського війська.
З яких областей самі учасники?
Скажу так, ми територіально під час реєстрації не обмежували учасників, тому, відповідно, отримували дзвінки і як з Хмельницької області, так у нас і будуть присутні з Тернопільської області учасники. Тому, але переважна більшість все-таки пасічники і хендмейд, і крафтові виробники – це Хмельницька міська територіальна громада. Але, скажу ще раз, не відмовляли нікому і були відкритими до діалогу і реєструвати всіх бажаючих.
Коли загалом почне вже працювати сам ярмарок?
Ярмарок відчинить так звано свої двері, скажімо так, завтра об 11 годині і працюватиме орієнтовно до 17-ї. Все буде залежати від кількості покупців, відвідувачів і наскільки це вдасться. Але орієнтовний час роботи ярмарку саме в цьому діапазоні, що я сказала, з 11 до 17 години завтра.
Чи були схожі ярмарки у Хмельницькому?
Схожі ярмарки і навіть іменувалися фестивалем меду, проводилися раніше, буквально кілька років тому. Цей період був більш такий спокійний, скажімо так, це був період десь 2018-2019 рік. Тоді активно проводилися різні виставкові ярмаркові заходи у Хмельницькому, і в тому числі медовий ярмарок, медовий фестиваль був також на цій самій локації в парку імені Чекмана проводився, але у зв'язку із пандемією, яка сталася, і з теперішньою ситуацією, військовими діями, звичайно, ми намагаємося в цьому році традицію відновити.
Ну, треба і справді зазначити, що у Хмельницькому зараз досить часто проходять такі заходи, але чи є, можливо, і в планах зараз щось схоже до такого ярмарку?
Ну, міська рада постійно спільно із управлінням торгівлі, і з управлінням культури ініціює різноманітні заходи, не обходить стороною різноманітні свята, які відзначаються в Україні. Тому вважаю, що саме медовий ярмарок не буде останнім в цьому році. Ми цю традицію будемо намагатися підтримувати. Також такі ярмарки були і локальними, звичайно, на мікрорайонах міста. Весняні ярмарки проводилися, осінні, для того, щоб забезпечити окремих мешканців окремих мікрорайонів продукцією від виробника. Тому традицію відновлюємо, продовжуємо і надіюсь, що будемо і надалі працювати у цьому напрямку.